Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики нервова система, systema nervosum, частина 8. І це відео я назвав таким чином: проекційні та асоціативні центри в корі великого мозку, підсумки, вчені про мозок. Які ж ми можемо зробити підсумки? Завершуючи розгляд проекційних центрів, слід зазначити, що перше. Кіркові аналізатори загальної чутливості отримують аферентну інформацію з протилежного боку тіла, тому ураження центрів супроводжується розладами певних видів чутливості лише на протилежному боці тіла. Друге. Кіркові аналізатори спеціальних видів чутливості, таких як слухової, зорової, нюхової, смакової, вестибулярної, пов'язані з рецепторами відповідних органів свого та протилежного боку, тому повне випадіння функцій даних аналізаторів спостерігається лише при ураженні відповідних зон кори півкуль великого мозку з обох боків. І третє від мене – це пропозиція нагадати всі проекційні центри, так би мовити, зібрати їх до купки. Отже, почнемо ми з огляду проекційних центрів. Перший під номером 1 у нас показаний, це є проекційний центр рухових функцій, це є кінестетичний центр, це є руховий аналізатор, який розташований у руховій ділянці кори, яка включає передцентральну звивину та парацентральну часточку. Під номером 2 показаний проекційний центр загальної чутливості, це тактильна, больова, температурна та свідомо пропріоцептивна чутливість. Також його називають шкірним аналізатором загальної чутливості, і він локалізується у корі постцентральної звивини. Під номером 3 показаний проекційний центр схеми тіла. Центр розташовується в тім'яній часті в ділянці внутрішньотім'яної борозни. Під номером 4 показаний проекційний центр чутливості від внутрішніх органів, це аналізатор вісцероцепції, і він розташовується в нижній третині постцентральної та передцентральної звивин.
Під номером 5. Під номером 5 показаний проекційний центр слуху, або це ядро слухового аналізатора. Він розташовується в середній третині верхньої скроневої звивини. Проекційний центр вестибулярних функцій, це номер 6. Він розташовується на дорсальній поверхні скроневої частки в ділянці середньої та нижньої скроневої звивин. Наступний центр – це під номером 7 показаний проекційний центр зору, це ядро зорового аналізатора. Він локалізується на медіальній поверхні потиличної частки з обох боків від шпорної борозни. І під номером 8 і 9 показані проекційний центр нюху та смаку, які проєктуються на кору парагіпокампальної звивини та гачок. Асоціативні центри. Що нам відомо? Ці центри формуються значно пізніше за проекційні центри. Причому терміни кортикалізації, тобто дозрівання кори головного мозку в цих центрах, не однаково. Враховуючи зв'язок цих центрів з розумовими та мовними функціями, прийнято рахувати, що вони розвиваються лише тільки у людини. Але деякі дослідники рахують існування таких центрів і у вищих ссавців. Давайте нагадаємо основні асоціативні центри. Перший центр – це під номером 1, це асоціативний центр одночасного повороту голови та очей, це є кортикальний центр погляду. Цей центр розташовується в середній лобовій звивині в її передній частині. Під номером 2 показаний асоціативний центр стереогнозії. Це ядро шкірного аналізатора впізнання предметів на дотик. І цей центр розташований або проєктується на кору верхньої тім'яної часточки. Під номером 3 ми бачимо асоціативний центр праксії, це аналізатор цілеспрямованих звичних або професійних рухів або навиків. І даний центр розташовується в нижній тім'яній часточці в корі надкраєвої звивини.
У правші він розташовується в лівій півкулі, а у шульгі, відповідно, в правій. І останній четвертий центр – це асоціативний центр зору або аналізатор зорової пам'яті. Цей центр розташований на верхньолатеральній поверхні потиличної частки. Так само, як і центр праксії у правші в лівій півкулі, а у шульгі в правій півкулі. Нервовій системі притаманні специфічні центри. Це центри другої сигнальної системи, що забезпечують здатність спілкування між людьми за допомогою членороздільної мови. Людська мова може відтворюватись у вигляді виконання членороздільних звуків, це є артикуляція, та зображення письмових знаків, графіка. Відповідно, в корі головного мозку формуються асоціативні мовні центри. Це акустичний та оптичні центри мови, центр артикуляції та графічний центр мови. Тобто всього їх є 4. Названі асоціативні мовні центри закладаються поблизу відповідних проекційних центрів. Вони розвиваються у певній послідовності, починаючи з перших місяців після народження, і можуть удосконалюватись до глибокої старості. Розглянемо асоціативні мовні центри в порядку їх формування в головному мозку. Перший – це асоціативний центр слуху або акустичний мовний центр. Цей центр також називають центром Верніка, який розташований в межах задньої третини верхньої скроневої звивини. Асоціативний центр слуху починає формуватися на другому-третьому місяці після народження. Далі слідкуємо за стрілочку. Під номером 2 показаний асоціативний руховий центр мови або центр артикуляції мови, або центр Брока. Цей центр називається центром Брока на прізвище французького анатома і хірурга, який його відкрив у 1861 році. Руховий центр мови розташовується в задній частині нижньої лобової звивини в безпосередній близькості від проекційного центру рухових функцій, який розташований в передцентральній звивині. Руховий центр мови починає формуватися на третьому місяці після народження. Наступний третій центр – це є асоціативний оптичний центр мови або зоровий аналізатор письмової мови, центр лексії. Цей центр знаходиться в кутовій звивині нижньої тім'яної часточки. Вперше цей центр описала Августа Дежерін у 1914 році. Цей центр формується з трирічного віку, коли дитина починає впізнавати букви, цифри та оцінювати їхнє звукове значення. І останній – це є асоціативний центр письмових знаків, це є руковий аналізатор письмових знаків або центр графії. Даний центр розташовується в задньому відділі середньої лобової звивини поруч із передцентральною звивиною. Центр графії починає формуватися на 5-6 році життя дитини. Таким чином, мовні центри мають односторонню локалізацію у півкулях великого мозку. Відповідно, у правшів вони розташовуються у лівій півкулі, а у шульги в правій півкулі. Слід зазначити, що асоціативні центри мови розвиваються протягом усього життя. Цікава думка вчених про вивчення мов. За даними літератури, з погляду когнітивного здоров'я, користь від володіння двома мовами зберігається все життя. І тут нема чого дивуватися, оскільки картування головного мозку показує, що для кожної засвоєної нами мови в мозку передбачена своя ділянка, що керує здатністю користуватися ним. А постійно задіяні нейрони зазвичай здорові і благополучні, на відміну від ледарів, які без необхідності виконувати конкретні завдання чахнуть і вянуть. Подивимося, як окупається білінгвізм і які його блага щодо продуктивності мозкової діяльності. Поліпшується увага. Британські вчені з Бірмінгемського університету нещодавно провели експерименти за участю 99 добровольців, серед яких 48 з дитинства були двомовними та однаково володіли і англійською, і китайською мовами, а решта лише англійською. Так от, ті, хто знав лише одну мову, виконали 2 з 3 тестів на уважність повільніше, ніж білінгвали, тобто ті, хто володіють двома мовами. Сам перехід з однієї мови на іншу, як довели дослідники, покращує здатність людини зберігати концентрацію та увагу.
Десятки інших досліджень продемонстрували аналогічні вигоди щодо уваги і здатності концентруватися, які набувають люди, які добре володіють двома мовами. Переважно це обумовлено тим, що мозок білінгвала змушений активно пригнічувати одну з мов, коли розмовляє іншою. Уміння мозку управлятися з додатковим навантаженням загалом посилює здатність білінгвалів контролювати увагу. Візуалізуючі методи дослідження переконливо показали користь двомовності для префронтальної кори та підкіркових структур. Чим краще людина володіє другою мовою і чим раніше її освоїла, тим більше сірої речовини знаходиться у лівій тім'яній частині кори. У мозку дітей, що володіють двома мовами, і дорослих виявлено також більше білої речовини. Поліпшується навчання. У ході чотирьохрічного дослідження учнів муніципальних шкіл у Портленді дітей випадково розподілили на два потоки. На одному викладалася лише англійська мова, на іншому учні одночасно навчалися і іноземній мові – іспанській, японській чи китайській. До кінця четвертого року двомовні учні вже цілий рік обганяли однолітків з іншого потоку за навичками читання рідною мовою. В рамках іншого дослідження англомовних дітей включили в програму вивчення іспанської мови методом занурення, і їх результати з тестів на перевірку короткочасної пам'яті та здатності запам'ятовувати слова виявилися вищими, ніж у тих, хто займався за програмою вивчення лише англійської мови. Профілактика деменції. Визначне дослідження опублікували в 2007 році вчені з Торонто. Було показано, що у людей, які говорять більш ніж однією мовою, симптоми набутого недоумства розвиваються приблизно на 4 роки пізніше, ніж у тих, хто здатний висловлюватися тільки рідною мовою. У наступні роки ціла низка експериментів, проведених вченими в Монреалі, Індії та Бельгії, підтвердила висновки колег з Торонто. Володіння двома мовами дає ефект у вигляді захисного механізму, що оберігає білінгвалів від деменції. Як доводить нещодавно опублікована журналом Current Opinion in Neurology оглядова стаття, практикований протягом усього життя білінгвізм є потужним когнітивним резервом, який відстрочує настання деменції.
Сподіваюся, загальний посил зрозумілий. Якщо у вас є діти і ви володієте другою мовою, з дитинства долучайте до неї своїх нащадків, спілкуйтеся з ними не тільки рідною мовою. Цим ви посилюєте міць їхнього мозку і напрацьовуєте когнітивний резерв на все життя. А я, як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.